Сергій Круценко пише музику для фільмів та відеоігор. Кінематографічний драматизм та спецефекти тепер прагне привнести і в українські рапсодії. Це десять творів на теми відомих народних пісень. Просувати сучасними засобами культурні традиції разом з композитором зголосилися ще п'ятеро фахівців у сферах звукорежисури та кіно.
Поки що ми говоримо про десять, але потроху в мене зростає така ідея зробити пори року. Терен, я вважаю, що це зимня пісня за відчуттям, вона не весняна. І це може бути таке віконце, знаєте, зимою, скрізь яке ми бачимо, як цвіте терен. Тобто на контртезах, не на прямому сприйнятті, якщо травень, то про травень співаємо, а як в кіно.
Підготовка першої рапсодії на пісню «Цвіте терен» тривала понад три тижні. У тепер модній народній композиції вгадуються навіть елементи мелодії з Бондіани. Ініціатори проекту обіцяють здивувати й іншими піснями. Так для Щедрика відшукали автентичний хор бабусь із Закарпаття. Завершити українські рапсодії мають до двадцять восьмого березня. Тоді їх заграє у концертній студії Великий симфонічний оркестр Національного радіо разом з відомими некласичними музикантами.
Національному ефіру бракує української музики в сучасному прочитанні. Відтворити їх в живому звучанні при великій концертній залі, наповненій глядачами і слухачами, який буде записуватися до радіо як історичний факт, так, презентація цієї музики в такому звучанні оновленому. І при зйомках для телеверсії, мені здається, це наше святе завдання.
Автори сподіваються, що цим не обмежаться, готують велику візуалізацію концерту для глядачів на вулиці. Oksana Donets, Дмитро Паясь, «Соціальний пульс».